Вітаю, моє ім'я Макс Прудеус, я наставник з красномовства, і це вже четвертий раз, коли я попрохав своїх підписників записати історії їхнього переходу на українську або вивчення української мови. Цього разу відгукнулися поляк та американець. Обов'язково поцікавтеся тим, що у цьому випуску далі, і сподіваюся, що їхні історії надихнуть вас або ваших близьких на повернення до української мови.
Доброго дня, мене звати Генрик. Я живу в Польщі. Моя область називається Wielkopolska. І я мешкаю в маленькому містечку.
Вітаю всіх, мене звати Вікторія, я з міста Кривий Ріг.
Мене звати Марина, я з міста Дніпро, і вже багато років я живу за кордоном у Чехії.
Мене звати Ігор, мені двадцять один рік, і я зі столиці України, з міста Києва. І я перейшов на українську мову, не з російської, а з суржику.
Вітаю, мене звати Мішель, я режисер та актор театру і трошки кіно з міста Одеса.
Привіт, мене звати Михайло, я з Америки, я народився в Техасі, і я вивчаю українську майже чотири роки.
Мене звати Сергій, мені п'ятдесят два роки, і я етнічний московит.
Моя історія з українською мовою почалась приблизно два місяці після повномасштабного вторгнення.
Рішення перейти на державну відбулося у мене після повномасштабного вторгнення, і тим самим я для себе вирішила, що буду продавати бренди українства за кордоном, інтегрувати іноземців до того, чому в нас відбувається війна, і як вона проходить, як українці живуть загалом. І тим самим я не буду розповсюджувати руський мір.
Я почав під час ковіду, я був вдома у Києві, мені було дуже нудно, і я писав пісні українською, а потім мій перший музичний альбом вийшов українською.
Мої батьки переселенці з Уралу, а я вже народився в Україні, в козацькому місті Кривий Ріг.
Після повномасштабного вторгнення російська мова мені стала попросту огидною. Я не просто уявляю своє життя подальше без неї, без впливу російської культури як такої. Мені вже навпаки складно уявити себе російськомовною.
двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року переходжу на українську мову, тому що я вже відчував, що президент терористичної держави починає щось таке робити, що ну, не вкладається в голові. І я починаю себе морально захищати від того всього російського. І я забороняю собі слухати далі російську музику, російський контент.
і використовувати російську мову в інтернеті. Я заборонив собі це, зробив собі такий моральний щит, щоб на мене не вплинуло це все, щоб я не повірив тому, що буде розповідати російська пропаганда. Я зробив цей щит, і воно увімкнуло ще більше той патріотизм, тому що навіть тоді, коли ще не було повномасштабної, повномасштабної війни, навіть тоді я не відчував від більшості моїх знайомих і друзів патріотизму, навіть тих, хто розмовляв суржиком. І ось реально українська мова відкрила це. І ось відповідь на наступне запитання, що змінив перехід на українську мову. І він змінив у мене світогляд.
Мене не ображають, коли а, люди мною в Україні говорять російською, я просто не розумію. А, але я, як іноземець тут, я поважаю а, locals, місцевих, і, але я не можу розмовляти чи розумію, коли я а, чую російською. Це буде, як я чую французькою, китайською.
Мені тридцять років, і двадцять дев'ять років свого життя я розмовляв суто російською мовою. Насправді я народився не в Одесі, народився я в місті Харків, в російськомовній родині, в російськомовному оточенні, вчився в російськомовній школі, де навіть вчителька української мови розмовляла українською мовою тільки в рамках уроку української мови або літератури.
За фахом я вчитель. Я працюю в, в школі і викладаю англійську мову. І коли в моєму містечку а, з'явились перші учні з України в моїй школі, я вирішив, що це було б приємно, щоб а, вивчити декілька базових фраз, щоб я міг сказати, наприклад, «добрий день», як в тебе справи і тощо. Але дуже швидко я, я закохався в українській мові, скажімо так, і моя мета змінилась. І так зараз це рік з половиною, мабуть. І а, так склалося, що українська – це моє, це моє захоплення зараз. І я вивчаю пості, а, постійно, щодня. В мене немає вчителя, я вивчаю самостійно. І це також такий експеримент.
Що мені це дало? Це зробило мене набагато більш впевненою в собі особою, набагато більш вибагливою.
І повірте, я не жалію про свій перехід. І всім тим, хто ще вагається, хто ще не знаходить в собі сили, раджу спробувати це. Просто зробіть перший крок, і ви переконаєтесь, що відчуття персонального тріумфу, яке вам гарантовано, воно того варте.
Вирішити перейти на українську мову – це рішення мені прийшло ще до початку повномасштабної війни, десь році у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому. І надихнув мене це зробити мій близький друг та колега, кінематографіст-документаліст Павло Майстренко. Ми з ним працювали над багатьма фільмами, які стосувалися української культури, польської культури, як ці дві культури пов'язані одне з одною. І в рамках цих проєктів ми багато подорожували Україною. Були в різних містах, в різних селах, бачили різні фрагменти української культури, розмовляли різними акцентами української мови. І вже протягом цього проєкту я зрозумів, наскільки в нас дійсно багата культура і наскільки в нас цікава мова, цікавий інструмент, яким ми насправді, ті, хто мешкає більш у східних частинах нашої країни, такий інструмент, яким ми не, майже не користуємося. Хоча це наша власна культура, це наша власна мова, і вони дійсно неймовірні. Мій колега створив, про котрого я вже казав, він створив дуже крутий мультиплікаційний проєкт на Ютубі. Зветься він «Південь Артбук». Тут я, якщо що, кину вам посилання на цей канал. Якщо ви захочете, то його опублікуєте. Ось. І в рамках цього проєкту він розповідав про наш регіон, про наше місто, про Одесу, про Одещину і про її саме українську культуру, українську мову на території Одеси. І таким чином багатьом людям, людям і мені в тому числі, довів, що насправді Одеса – це саме українське місто з українською культурою, як би нам не брехала російська історіографія та російська пропаганда. На жаль, мій друг, він рік тому, причому рівно, <laughs> рік тому він помер. І цей проєкт, він існує у вигляді цикла відео, Тому я вирішив записати це відео, тому що якщо хоча б одна людина після цього відео чи фрагменту цього відео захоче перейти на українську мову, це вже буде для мене величезною-величезною перемогою.
Чітко усвідомлюючи своє походження, я ніколи не відчував і не відчуваю зараз нічого спільного з тією стороною. Мене ніколи не цікавила історія так званої Росії, ніколи на той бік не тягнуло. Натомість я з дитинства захоплювався історією українського козацтва, героїчною боротьбою українського народу за волю і процвітання. І коли в дві тисячі чотирнадцятому році почалася війна, я зробив свідомий вибір перейти на українську.
Коли ми вивчаємо мови, тому що ми хочемо говорити її, і вона не потрібна для роботи, наприклад. А це, це інша історія. Мабуть, стовідсотково я використовую інтернет. А, різні додатки, а, дуже багато. А, е, я дивлюся на ролики в Ютубі, Um, слухаю подкастів, слухаю а, радіо. А, ну і почав а, читати книжки.
І ось відповідь на наступне запитання, що змінив перехід на українську мову. І він змінив у мене світогляд. Я тепер розумію все те, що ми вчили, повинні були вчити на історії України, що ми повинні були вчити на літературі українській. Тобто все, що ми повинні були вивчити, а не просидіти всі свої штани одинадцять класів і не зрозуміти головного, те, що у нас дуже складна історія, що у нас дуже складна історія не тільки народу, а ще й нашої мови, і нашої культури. І дуже і дуже, як на, як на мене, сумно те, що навіть через півтора року це беруть і цим нехтують. І далі спілкуються російською. І одна справа, коли спілкуються російською, наприклад, люди, тому що вони намагаються перейти зараз, і вони такий перехідний стан. А сумніше навіть те, що хтось і не намагався цього робити. Не намагався знайти українську музику, український вміст на Ютубі, тому ж, в Інстаграмі, не намагався переходити і вчити українські слова. А там, я вважаю, що було достатньо і року, щоб перейти повністю, ну, може, з якимись помилками, але все ж таки перейти на українську мову. Тому що навіть я можу ставити неправильно наголоси, неправильно говорити якесь слово, можливо, навіть якось неправильно його вимовляти, але все одно я намагаюсь, і я це роблю далі і далі. Все ж таки кожен день мій проходить з, з вдосконаленням моєї української мови. Я дізнаюсь нові слова, навіть дивлюсь нові відео Максима Прудеуса. Я дізнаюсь багато і багато чого нового і вношу в своє життя. І це варто це зробити, тому що реально світогляд змінюється у людини. Людина стає іншою. Вона починає розуміти, чому взагалі це потрібно було, що приховує наша історія, що приховує наша культура, чому такі класні пісні українською співалися, чому такі класні вірші були написані, що вони собі несли. Це все потрібно зрозуміти і дізнатися.
Друзі і батьки мене підтримали у цьому, батьки перейшли разом зі мною. З друзями трошки складніше, лише частина з них, третина десь спромоглася. Але для себе особисто я вирішила, що мої діти не будуть знати і вчити кацапську мову, це їм буде на краще. Перехід був доволі легкий, адже я використовувала українську до цього, займалася з дітками додатково українською і читала літературу, гаджети давно вже були державною, плюс допомагали фільми, український дубляж найкращий. Що було найважче і які проблеми взагалі виникли, це звук «и», інколи я про нього забуваю. Також які проблеми виникли, це пошук відповідників і відмова від спілкування з росіянами і іншими російськомовними людьми. От, але я гадаю, що це на краще обмежити своє оточення, адже це допомогло мені знайти україномовних людей, з якими я спілкуюся і зараз. От, дуже бажаю вам усім і зичу успіхів у переході. Ви ніколи про це не пожалкуєте. Це ваше найкраще рішення. Я в вас вірю.
Що трапилося після того, як я перейшов на українську мову? Да, багато чого насправді змінилося, і змінився дійсно світогляд, внутрішнє почуття. І найголовніше, що я відчув себе наче вдома. А мова в першу чергу є не тільки інструментом спілкування, а мова – це носій культури. Це основний елемент будь-якої культури. І таким чином, використовуючи цей інструмент, розмовляючи українською мовою, ми розвиваємо нашу власну культуру. Ми розвиваємо Те, що робить нас, людей, людьми. Це мистецтво, театр, кіно, література тощо.
Дуже-дуже багато змінилось а, в моєму житті завдяки а, вивчанню української мови. Ну, по-перше, це соромно так сказати, але до Великої війни Україна не, бу- не була мені дуже цікава. А, але хтось десь сказав, що коли ми вивчаємо нової мови, а, ми вивчаємо або будуємо нове я. І я дуже, я сильно погоджуюсь а, з, з тим. І так сталося зі мною. А, я почав а, цінити і, і цікавитися а, Україну як країну. А, я зараз розумію, що у вас є дуже цікава історія, дуже цікава культура. Вона, вона схожа на польську, але також в тому самому часі дуже різна. І це, це дуже цікаво для мене. Є так багато місць, які я е, хочу е, побачити е, в різних частинах України, це різні області. Е, ну, я дуже сподіваюся, що е, рано чи пізно це станеться, і сподіваюся, що, що рано.
Коли я перейшов на українську мову, я відчув себе куди більш вільним, коротше кажучи, відчув себе нарешті вдома.